Росіяни не збираються повертатися на території, з яких тікали під натиском Збройних сил України. Такий висновок можна зробити, дивлячись на те, як окупанти обстрілами знищують всю цивільну інфраструктуру на звільненій і навіть на поки що їм підконтрольній території. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки робочого тижня, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України.
Все равно мы все делаем для того, чтобы там была электроэнергия, чтобы там было транспортное сообщение, чтобы там был подвоз продуктов, в том числе и гуманитарка.
Останню фразу Сальдо сказав, демонструючи турботу про людей з п'ятнадцятикілометрової зони на лівому березі Дніпра, які не повелися на депортацію, що росіяни називають евакуацією. Говорити окупанти вміють, але роблять завжди все навпаки. Як з'ясував Центр журналістських розслідувань, через масовані обстріли росіянами та підриву шандори Каховського магістрального каналу затоплена головна насосна станція гідротехнічної споруди, що знаходиться у селищі Любимівка на окупованій лівобережній частині Херсонщини. Через це вода більше не закачується в русло магістрального каналу. Це загрожує повним припиненням постачання питної води до посушливих районів Херсонської і Запорізької областей, включаючи Бердянськ, а також зупиненням подачі води для зрошення. Зараз затоплені система вентиляції, дренажні насоси, ліфтові шахти. Потужності запасного дизель-генератора не вистачить для роботи об'єктів каналу. Де взагалі зараз цей генератор, ніхто не знає. Працівники каналу припускають, що його викрали російські військові. Якщо протягом місяця всю воду не відкачати з машинної зали станції, то через морози і високу вологість двигуни вийдуть з ладу, і відновити їх буде дуже складно. Кожного дня росіяни десятки разів обстрілюють Херсон та околиці міста. Снаряди влучають в житлові будинки, лікарні, музеї, навчальні заклади, страждає газогін. Внаслідок обстрілів час від часу зникає електроенергія, але постачання, як і у всій Україні, оперативно відновлюють. У людей вже з'являється світло та вода. В обласному центрі вже заживлено понад шістдесят п'ять відсотків побутових споживачів. Тривають ремонтні роботи на лініях, які живлять Високопілля, Велику Олександрівку, Нововоронцовку. Тривають роботи із розчищення доріг на Херсонщині. Прибирають російське залізяччя, щоб люди могли вільно пересуватися. Кожного дня відновлюють роботу нові базові станції операторів мобільного зв'язку. Працюють банки та поштові відділення. З усіх регіонів країни надходить гуманітарна допомога. Маємо надію, що скоро життя повернеться і на інші території, які поки що підконтрольні окупантам.
Те, що росіяни радо приймають евакуйованих українців, це теж брехня. Жителям звільнених регіонів Миколаївської області, які встигли під час окупації виїхати до Росії, відмовляють в наданні допомоги і оформленні паспортів громадянина Р Ф. Скарги цих людей публікують навіть російські пропагандисти. Мешканці Херсона, яка під час окупації виїхала до Р Ф, російська влада відмовляє в оформленні паспорта громадянина Росії, оскільки вона має реєстрацію в Миколаївській області. Мешканка Снігурівки на Миколаївщині перебралася до тимчасово окупованої Голої Пристані Херсонської області і навіть там не може подати документи на оформлення російського паспорту. Причина в моїй прописці в Снігурівці, попри те, що указом так званого виконуючого обов'язки губернатора Херсонської області Володимира Сальдо Снігурівка відноситься до Херсонщини, в паспортному столі Голої Пристані нічого робити не хочуть, пише жінка. Ось так от вірити російським загарбникам. Росіяни фальсифікують кримінальні провадження проти мирних мешканців. Антона Жуковського, Дмитра Сергієва і мешканку Мелітополя Яніну Акулову Еф Ес Бе Ер Еф звинуватило в нібито організації вибуху на ринку в Мелітополі, а також підготовці інших терактів. Ці люди зникли ще одинадцятого жовтня. У кінці місяця Еф Ес Бе викатило відео із нібито зізнаннями затриманих у підготовці злочинів. За даними місцевих телеграм-каналів, всіх трьох підозрюють в підготовці вибуху на Ризькому ринку в Мелітополі, а також в тому, що вони нібито вісімнадцятого вересня підірвали автомобіль, в якому знаходились громадянин Росії Михайло Щетинін, так званий начальник відділу в окупаційному міністерстві майнових та земельних відносин, та громадянин Р Ф Сергій Горбунов, ще один окупаційний призначенець. Центр журналістських розслідувань збирає свідчення і публікує матеріали про фальсифіковані справи про звинувачення у тероризмі громадян тимчасово окупованих територій України. Історії так званих терористів дуже схожі. Людей спочатку викрадають, а потім через деякий час, необхідний для того, щоб катуваннями і погрозами змусити зізнатися в будь-чому, оприлюднюють відео із фальшивими свідченнями. У російському державному реєстрі з'явилися перші юридичні особи з адресою на окупованих Р Ф територіях України. Це і представництво федеральних органів влади, і експропрійовані Росією державні українські підприємства, і місцеві приватні бізнеси. Продовжується кримська окупаційна практика, коли українські компанії одночасно існують у двох юрисдикціях України і Росії, але їхні засновники і бенефіціари різняться. Ми підготували матеріал про те, як росіяни крадуть бізнес на окупованій частині Запорізької області. Його можна прочитати на сайті Центру журналістських розслідувань. У ньому, зокрема, є історія Романа Романова, депутата та секретаря міської ради Мелітополя. Романов розповів, що росіяни забрали та продали весь бізнес, що був в їхньої родини. Це молокозавод, що випускав продукцію під торговою маркою «Молочна ріка», Також готель та мінеральна вода Мирненська. Батька депутата Віктора Романова взагалі депортували через те, що не пішов на співпрацю. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!